Здравствуйте, шановні друзі. Спробую зробити звернення таке. Це перше. Я не буду казати, щоб ви підписались на мій канал, там лайки ставили тощо, тому що, по-перше, я просто спробую. І питання стосується Міндічгейта в Україні, який нас всіх сколихнув. Я хочу, я подумав, чи закінчиться цей скандал. Хоча я не прихильник Зеленського, навіть, м'яко, м'яко кажучи, дуже не прихильник, я за нього не голосував і е, відношусь до нього теж, м'яко кажучи, дуже критично. Е, щоб не образити тих, хто за нього голосували і все таке інше. Зараз не до цього. Е, я просто у нас країна опинилась в такій ситуації, коли скандал може стати або кроком вперед, або черговим штурханом назад. Е, я от думаю, це катастрофа чи можливість. Зараз всі кажуть, що це катастрофа, і переважно всі, вся аналітика знаходиться в цьому питанні. Але я подумав трошки, тому що у мене є певний досвід, як пересічного громадянина, дивитися на інформаційне поле. І через деякий час я знаю, що навіть гучніші скандали, вони закінчуються, якщо туди не підкидати, ні, не підливати трошки масла в цей вогонь, чи там бензина, ну, якесь щось, що горить. От. Можемо згадати пленки Мельниченка і, озираючись назад, ну, більшість там я не пам'ятаю, але це пов'язано з було вбивством Георгія Гонгадзе. І він, як виконуючи завдання іноземної розвідки, розвідки, я, до речі, цим не, не цікавився останній час, там якісь розслідування, чи хто там щось вибирав, ну, дізнавався до цього, нібито щось чув таке, але просто як припущення, яке напевно, має підґрунтя, що він виконував замовлення або якихось олігархічних кланів, кругів, або московської, ну, російської розвідки. Тобто <laughs> диктофон, спеціальний диктофон, потім, потім уже десь я бачу, що встановили, який саме диктофон, це спеціальний диктофон був, от, який він встановив і слухав, що там е, в этом куб, кубло это е, кучмовське е, розмовляло. Ну і в итоге там Кучма десь ляпнув, що прибрати цього треба грузина этого, і там те перестарались, или там спеціально зробили. Ну, в общем, поки, поки що версія із того, що я читав, перестарались і його вбили, а потім ховали труп, ну і вже там далі понеслась. От, умовно кажучи, ті дождались, коли, значить, Кучма облажається, і хоча він намагався вести якусь там незалежну політику від е, Росії. Да, це правда, ми ж Тузлу пам'ятаємо, ніхто не хоче згадувати. І, ну, і після цього, в общем-то, почався кризис, то есть э, політичний кризис, який, в общем-то, його не відпустив. Він став нерукопожатий в Європі, тобто давай вперед тогда к нам в Росію, ну і там Янукович, ну, в общем, тут аналіз не будемо робити, я просто кажу, що головне, що коли це було, то Мельниченко потім роками підкидував, а от у мене ще якісь плівки, а от я ще дам якісь плівки. І це було постійно в інформаційному полі. Тому якщо зараз через певний, ну, певний час не буде там про цей Міндіча і всі діла там якихось нових розслід, ну, якихось порцій нових, нової інформації, то я думаю, що, ну, коротше, до Нового року це вот это вот жваве обговорювання, це питання, воно затихне. Я думаю, що навіть через два тижні, десь до, до десятого грудня воно затихне. Вот.
Ну, по-перше, цей удар, звісно, ударив боляче по владі. Е, всі тут насторожились, і НАБУ і САП знову стоять між професійним виживанням. І парламент мовчить у позі «я тут ні при чому». Ну, Зеленський робить вигляд, що все, типу, його не стосується, він тут указами розкидується. <laughs> До речі, у нас не парламент цим займається, Зеленський займається цими питаннями, то що, ну, це інше питання, що у нас зруйновані механізми державні. Вот. Але мене більше цікавить, як наш народ. Це така дивовижна політична істота, що здатна одночасно і обурюватись, і виправдовувати. Тут працює один дуже універсальний механізм психології, коли людина захищає не політика, а свій власний минулий вибір. Навіть в маркетингі таке існує питання. Якщо людина купила дуже дорогу річ, а потім з'ясувалося, що вона там йому не дуже подобається, там тощо, то він певний час буде себе виправдовувати: да ні, я все правильно я зробив. От. І це називається так красиво по-научному ефект виправдання прийнятого рішення. Ну, а по-простому я ж не міг помилитися, значить, проблема в комусь іншому. Ну, там, <laughs> мене обманули, там, там щось таке, там, ну, це питання вже хто як хоче коментувати. Що цікаво, цей механізм є у всіх. Просто ступінь самозахисту різниця, у кого м'яка форма, у когось броня товщиною со стінку, а хтось може визнати, та лоханувся, ну і Бог з ним. А хтось швидше повірить, що це не його президент, там, а що, ну, що його президент жертва всесві-, всесвітньої змови, от, там, хто там, ну, <laughs> хто-то там придумав, москалі придумали це, там, йому підсунули тощо. От, але все це, але в ніякому разі він не скаже себе неприємну правду. Зеленський це відчуває і дуже майстерно використовує. Е, ну, як актор, але як людина з чутливим слухом на суспільні емоції. Критика його не цікавить, доки вона, вона не б'є по його образу. А коли б'є, він реагує блискавично. Тобто, якщо що, треба розжалобити, буде ніжний. Якщо треба бути грізним, буде грізний. Треба героїчний крупний план, він теж буде. Благо для цього він знає, як поводитися в кадрі. Е, ну і я тут без іронії визнаю, що ну, він має рідкісну здатність, рідкісну здатність адаптуватись, адаптувати свій імідж. Питання лише одне, чи це адаптація в інтересах держави, чи в інтересах рейтингу. Ну, з одного боку відповідь очевидна, з другого в чомусь це і в інтересах держави в якомусь сенсі. Тобто, тепер про парламент. Так, формально ми парламентсько-президентська держава, але де-факто парламент став політичним <laughs> меблевим гарнітуром. Є Європейська солідарність, там фракція, напевно, ну, єдина, яка сьогодні виглядає найбільш державницькою силою, але її голосів замало, щоб зрушити весь інертний механізм. Парламент не є повноцінним центром ухвалення рішень, і це ще одна причина, чому скандал не переверне країну миттєво. Миттєво. У нас немає інституції, яка могла би задати чітку, чітку рамку, рамку реакції. І ось тому скандал, попри свій масштаб, майже гарантовано затихне. Не тому, що він розкритий, і не тому, що він, що він не покараний, а тому, що не буде, не буде нових записів, нових зливів, нових шокових фактів. А війна з'їдає будь-який скандал за тиждень. У нас навіть з фронту щодня важче, важчі новини за всіх політичні інтриги. Я не виключаю, що влада могла би спробувати відволікти увагу якимось «хвост крутить собакою», якщо ви знаєте про таке кіно. Ну, там сюжет був такий простий, теж такий скандал виявився, і треба було спас, ну, врятовувати дупу президента, тому давай, говорить, зробимо новини про війну. Я вже там деталі забувся, ну, в общем, там всі війна, там щось таке, там хтось кого вбив, не вбив, я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, все на це перекинуло, і через певний час, значить, це було головні новини. І, але, чесно, ми настільки перенасичені реальними трагедіями, що фантазії нашим можновладцям уже не потрібна. Тому інтуїція каже, що Міндічгейт просто потоне інформаційної, інформаційному мотлоху, і, а суспільство знову розоб'ється на дві табори. Ті, хто виправдовує, і ті, хто вже навіть не злиться, просто втомився. Але і це важливий момент. Я все, що, я все одно бачу в цьому шанс. Хай мікроскопічний, але шанс. Бо якщо інституції можуть копати так глибоко, то зачіпають друзів президента, значить інституції, ну, трохи живі. Значить, демократія ще не догоріла. Значить, не все, не все перетворилося на декоративну декорацію для телеефіру. Ну, можливо, я буваю жорстким в оцінках і не любить Зеленського як політичного діяча, але я не хочу бути людиною, яка живе в тотальному негативі. І бо це руйнує, стирає, стирає, і це перетворює нас на тих самих болотних, для яких негатив – це головне. Я ще хочу дозволити собі розкіш бути обережним оптимістом, не сліпим, не наївним, а таким, що тримається за реальність, але не відмовляється від надії. Хоча б для збереження психічної рівноваги. Бо якщо я, простите, зійду з глузду від перенапруги, то як буду заспокоїти тих, хто на шляху для цього? Всім промені світла, сердечка та загальне мерехтіння добра. Цьом. До побачення.